Дотепер у Корецькій районній дитячо-юнацькій спортивній школі займалося триста сорок три дитини. На базі закладу функціонує п'ять відділень – карате, вільної боротьби, футболу, волейболу та пауерліфтингу. Із першого вересня до переліку дисциплін додасться ще й баскетбол. Другий за популярністю в Україні вид спорту тут популяризуватимуть у рамках підготовки до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять.
У нас баскетболу якби ще не було. Планується відкриватися на базі Великої Межирічі, там гімназія, там є багато дітей, які можуть займатися баскетболом. У нас якби приходить у нас людина, яка закінчила вище, ну, інститут фізичної культури і спорту, має вищу освіту, і якби вона буде тренувати. В Коростені у нас планується на базі третьої школи. Третя школа і ще плюс має ще бути на базі Овсянської школи.
Завдяки відділенню баскетболу у місцевій дитячо-юнацькій школі до регулярних занять спортом у новому навчальному році планують залучити ще понад три сотні дітей. Пропагувати цей вид спорту до Корця з нагоди майбутнього відкриття нового відділення завітав і один із найуспішніших українських баскетболістів, гравець іспанської Валенсії Сергій Ліщук.
С удовольствием откликнулся. Мне очень нравится работать с детьми. Все, что касается детей, мне очень нравится. И я с удовольствием приехал.
Нині найбільшою популярністю серед учнів Корецької дитячо-юнацької спортшколи користується футбол. Втім, діти з ентузіазмом сприйняли можливість поспілкуватися із Сергієм Ліщуком, і частина з них вже виявила бажання займатися баскетболом.
Сказав багато про себе, там, які, як він достиг все там. Теж хотів би так, ну, стати звісним.
Стараюсь займатися, поєднувати все, оскільки люблю і футбол, волейбол, баскетбол, займаюся вільною боротьбою, але більшу перевагу віддаю футболу.
Якісна тренерська робота у розгалуженій мережі відділень баскетболу на Рівненщині вже дає свої плоди. Так, вихованця Березнівської дитячо-юнацької спортивної школи нещодавно включили до складу юнацької збірної України. Вдало виступають на всеукраїнській арені і баскетболістки Костополя.
Наша мета Федерації баскетболу області, що в кожному районі, в кожному районі були осередки по розвитку баскетболу. І е, якщо цей план нам вдасться виконати повністю, то я думаю, що у нас з'являться нормальні е, вихованці рівненського баскетболу.
Задля популяризації здорового способу життя серед молоді та розвитку баскетболу, зокрема, на Кореччині до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в Україні стартує баскетбольне євро, обіцяють відремонтувати двадцять п'ять спортивних майданчиків.
Більшість з них тільки називаються баскетбольним майданчиком, тобто треба відновити і щити, встановити кільця, зачистити те, що заросло в багатьох місцях травою. І, одним словом, дійсно зробити, якщо це він на вулиці, то майданчик, на якому можна грати у баскетбол. Це ж стосується і волейбольних, і інших.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».